Вітаннячка. Покажу вам свою діляночку. Діляночка має вагончик і отакий от душик раніше був у хлопців. Так, це у нас тут типу в'їзд. Ось так. Ця сторона забору у нас є, вже плюс там сусід робить. Вагончик три на дев'ять і шість. Такий немалесенький вагончик. Тут лічильник, три фази, двадцять два з половиною кіловата. С сорок. сороковий автомат стоїть трьохфазний. Ось виведений все, вже можна підключатись і заряджати навіть трьохфазною зарядкою електромобіль. Але це таке. Зараз зроблю такі от тимчасові стовпчики. Прибираємо ділянку від трави. То, що воно заросше все було, е, бризкав гербіцидом. Коротше, работає лучше не Roundup, а як це, ураган. Ураган Форте. Прям набагато швидше всихає все. Ось у нас виходить стовпчики. Ця опора, вона не на ділянці. Получається межа. Ні, на ділянці. Межа йде не по опорі, а трошки за опорою. Ну, то таке. Ось у мене ці стовпці, бо тут у мене сусіди, які будуються, ну, умовно, сусіди там, які будуються за цим, з парканом. Їх манічка. І взагалі всі машини, які тут, фури, не фури, а здорові проїжджають, щось розгружають, вони всі мають тут розвертатися. Я розумію, що зручно, але не пошли би ви, ребятушки. От виходить, отой стовп стоїть, опора, забор. Ось дорога. І ось це у нас ось так от виходить, ось туди по опору і туди далі. Це у нас межа моєї діляночки. Сім з половиною соток. Були плани щось зробити з вагончика, але поки ці плани на паузі. Вагончик не маленький, там всередині теж якби і кроваті є, там строїтелі жили. І є такі, як нари пороблені, як сказати. Ну тут такі трави ростуть. Воно все якби польові трави. Вони просто оцей бур'ян, який бур'ян високий, я його поприскав, він повсихав ось. А це все, дивіться, це квіточки. Все квіти якісь, якісь польові, вон ромашок дуже багато. Отакі от ромашки, оці якісь, що це за квіточки, не знаю. Ну воно все якби польове. І його позбавлятися не дуже би хотілося. Отакі от сосни на ділянці ростуть. Оце в мене одна, ось там друга, і поряд з нею маленька є третя. Ось там збоку. А взагалі тут ділянки, от на тих, наприклад, ділянках, там теж є сосни. Прям по всій ділянці це дикі сосни, вони виросли.
Просто природнім шляхом. Там ліс. Ось виходить край ділянки. Чиясь ділянка і там зразу ліс. Там є берізки, сосни, дуби, коротше, все, що хочеш. І ліс такий йде, яр такий вниз туди гарненько, класно. Ось так виходить у нас тут. Там будують плоский будиночок, залили все бетоном, плоский буде дах. Ну, по-сучасному роблять, але ввалили туди вже денег, коротше, як не в себе. Так, далі. Там живуть давним-давно. Цей живе майже два роки, по-моєму, може плюс-мінус. Там на даху вже сонячних панелей повна криша. І туди далі всього десь будинків десять, я думаю, живе. Ці сусіди будуються у нас. Паркан нам подарували, можна сказати. Цей від забудовника паркан. Вагончик достався, можна сказати, даром. Такий вагончик коштує десь сорок-шістдесят тисяч гривень. Мені він достався за п'ять тисяч гривень. Заздріть. Але він трошки, звісно, ушатаний, але його підробити, заробити, можна зробити такі стріхи. Був план такий, щоб зробити ось так от, такий, як є, тут дах похилий. І зробити виліт ще метра три з цієї сторони і з тієї сторони. І сюди продовжити стріху, щоб можна було вокруг вагончика ходити гуляти. Тут була би відкрита тераса, тут була б якась парковка для двох машин. Заїжджають дві машинки і успішно собі паркуються вже під навісом. Е, і була ідея його здвинути трошки ближче, щоб використати максимально ще колони забора, докласти. І це були б нормальні опори для нашого майбутнього даху. А там би вже придумали ми на стовпчиках все це діло. І він криво стоїть. Він криво стоїть, він стоїть на землі, він погнив знизу, треба його піднімати, дивитися, розвертати. Коротше, я думав його автобусом тягати. Але не знаю, поки хай він дубиться так, як він дубиться, може хоч його підняти на якісь ножки, бо ці рельси вже втопилися повністю отак от в землю. Отак от. Тут швеллер такий добрий. І він, виходить, від низу гниє. І там казали сусіди, що гадюки якісь тут є, змії, там не знаю, що в такому він стані не дуже окей, звісно, але, ну, якби, що ж хоч він. Майже на халяву дістався. Тут метал більше можна здати. Тут отак от накручено, намучено. Я хотів тут пройоми повирізати, зробити тут вихід. Тут у нас, до речі, таке окреме приміщення. Зараз зайдемо всередину, подивимося. Ну, таке, типу, кухонька була, там кімната є і тут кімната. Ця кімната велика. Ну, загалом дев'ять і шість на три це не маленький такий будиночок був би. Було, його би було достатньо. Ось такі сосни. Приріст до вас в цьому році дуже хороший, класно ростуть сосни. Це трошки менше. І запам'ятайте, хто хоче пересаджувати отаку вже сосну, не варто, бо вона все одно помре. Якщо ще вона геть малесенька такого, там в мене десь були на тій ділянці, покажу. Ми пересадили і там якби все успішно, вона пішла рости. А велику пересадили, велика Померла. Переміщаємось плавно на вагончик. Будівельники тут були так собі. Вони тут ставили срач і знайшов тут три шприца. Не знаю, чи то вони спини лікували собі, чи то вони займалися ерундою. Не можу сказати. Отако при вході дерев'яна дверь. Просто щиток збитий, навісний замочок. Тут лямпочка ще осталась, лямпа Ілліча. Це я тут зараз хлопець у нас косить, а я от на такі кучки звертаю і треба буде десь його чи вивозити, чи що. Арсеній наш помощничок буде нас этот самий, косить нам дві діляночки, навіть три. Получається, це сім з половиною соток. І там ще, а, стоп, плавно перейшов, да? Вагончик. Ось у нас. Оце осталось від бивших, якби, від будівельників. Це лопати наші, вже доски теж остались. Таке воно все занедбане. Ой, малий, як пече, як дядько. Щас, щас, закриюсь трошки. Ось так от закрию, щоб не було дуже чути. Та давай, працюй. О, окей. Так. Трошки занедбане, тут стояла буржуйка, видно, тут якісь ще кирпичі є, якісь полиці, все грязне, все замизгане, але тут якась проведена навіть електрика, навіть в гофрах, і навіть щось воно, мабуть, ще працює. Так, кімната справа. Кімната справа, такий має вигляд. В принципі, при бажанні зробити тут от кухоньку невеличку при вході. Тут ліжечко чи диванчик. Бачите, тут такі нарки, тут люди жили. Ну, жили, працювали, жили. Навіть ще якісь матраси залишились. Ось таке от інтересне чудо у нас. Кабеля якісь залишились, вони многожильні, ну такі, квадратура тут хороша. Потім одножильний моноліт є, якісь полторашки. Агроволокно, якась проволока. Це якась шумка навіть тут є, не знаю що. Пінополістирол екструдований. Так, це вже мій інструмент, я тут займаюсь, пакети наші. Такі от віконця. Ну, коротше, тут при бажанні можна все це зробити. Отака от висота стелі. Ну, висота не дуже, але в плані опалення воно було б е, ефективно. Я тут в такому наряді, бо я этот самий, в полі працюю, так сказати. Якісь будівельні матеріали. Я тут вже мишей травлю, понакидав тих листочків, не листочків, а того пластилінчика такого маленького. Мишей тут хватає, тут вони натрубили за зиму, капець. Що робиться? Так, тут показав, тут показав. Е, тут дверь в іншу кімнату. Тоже так, раз.
Тут нарка, тут дві нарки. Ще тут понаходили всякі тут сверло до перфоратора, вон щось для поліва, там якісь, якісь кріплення, а це теплої підлоги, мабуть, кріплення. Там якісь бітки є. Ось тут от понаходив. Сверла ще. Це якийсь набор біт. В общем, все в хазяйство, все пригодиться. Відерце пригодиться, табуреточка. Що тут у нас? У нас тут видно, де мишки є, да? Мишки-наружки. А ну вилазь, зараза. Що тебе там нема, хоч сказати? Ну, коротше, я ще їх тут не бачив. Вони, мабуть, зараз вже є, може, що в полі поїсти, може вони зараз в полі. Отакий тут срач. Це на зиму, за зиму вони утеплювача нагризли, наносили тут. При великому бажанні ось я зібрав це сміття всеньке. Це ще було того року. Вон розподіл електричної енергії, входний цей можна зробити. Якби при бажанні це все треба розбомбити, винести це все. Подивитися, де що може підварити. Бо він, я ж кажу, він прям дуже в такому собі стані. Виставити його на рів, рівненько зробити. Ось двері везде є, все є. Електрика в гофрах, я в шоці. Подивитись, який там, ну, тут, тут алюмінієвий кабель стоїть. Ну, таке собі, але якби він є. <laughs> Якісь куча досочок, куча всяких брусочків. Для будівництва сітка, вон, для будівництва тут ще можна нормально підлататись. Колесо вон якесь від тачки теж. Підібрати тачку під це колесо, щоб було запасне. <laughs> В общем, це вже мій шланг. Я тут поливаю, привожу воду з собою, бо скважину поки не робимо. Це доски з забора. Чого їх викидати? Нормальна суха доска покрашена. Треба буде кирпич так само. Все полезне, все в хату. Все по хазяйству, все по ділу. Не знаю, скільки тут людей жило, ну багато, бо багато тут цих спальних місць. Виглядає він, звісно, печально. Але при великому, я ж кажу, бажанні можна з нього щось зчудити. Зчудити і зробити нормальний вагон. Такий він рижий весь. Взяти, кинути брусок, кинути сюди ще якийсь утеплювач, хоча б п'ятдесят, вирівняти його на ножках, поставити його на, щоб він рівно стояв, бо він і так боком стоїть, і так боком стоїть, і на участку він стоїть не паралельно забору, він так стоїть. Ну, ось так виглядає діляночка в скількох тут двадцяти хвилинах від Києва по Одеській трасі. Це Васильківський район, село Рославичі.
Затишно, класно, під лісом. Запах дуже тут класний. Свіже повітря завжди, цвірінькають птахи. Рано і ввечері. А тут от у нас кукурузка. По сезону можна буде рубануть пару качанчиків. Це ще треба, це ще треба подивитися, щоб цю траву може скосити. Бо коло ділянки, дивіться, яке заросшивше страшне, йоханий бабай. Треба теж косити. Хоча б просто викосити, убирати не треба. Ну, побачимо, побачимо. Все зразу не зробиться, бо це дуже важко і накладно. Самому брав я косу, косив, поламалася за півдня та коса, я її відправив, вернув деньги, більше я не хочу ту бензокосу купляти. Акумуляторна коса довго не працює. Електрокоса від мережі, теж не хочу тягати ці шнурки. Воно у паренька є. Наняли, раз зробили. Бистренько він скоса сьогодні сказав зробить. Це в нас тут сім і п'ять. І ось там у нас ще є десять соток. Це є дві діляночки. Дві діляночки. Зараз, до речі, покажу тут. Ця чиста, ну, в плані чиста, без, без вагончика, без ніяких цих споруд. Тут швидше буде все коситися. Ось розподіл два по двадцять два з половиною кіловата. Тут така трава. Це бризгали раундапом. Раундап, нагадаю, гірше, він працює довше. Ось така ділянка. Получається, що аж до того забору, до того стовба, тільки від нього ще йде чотири метри в сторону. І сюди по стовбуру, по цей, по, роз-, по, по опору. І аж, аж, аж туди. І аж, аж, аж туди. Заборчик нам сусід собі будував. Ми йому там давали трохи денег. То він там фарбу купляв, доску трохи купляв. Трохи ми вложили в цей забор. В цей ні, цей дядько сам робив. Та я би вже не давав, на що воно мені треба. Сам я кажу, я свій забор поставлю, так що не треба мені ці подаруночки. Потім чи можна прив'язати, чи можна щось там. Своє є своє. І ось виходить чотири метри забор сусіда. І у нас отут от чотири метри. Раз, два, три, чотири. Хай буде отак от. Ось так у нас ці ворота. Це вся крайня ділянка. Одна, п'ять соток. І далі пішла кусочок, ще п'ять соток. Отам. Далі. По стовп. Получається, оця дорога. Це дорога, це не наша ділянка, це дорога. Ось тут оцей шматочок клина. Але сусіди не проти, щоб ми якби рубанули її для себе. Дорога все одно така нам широка не треба. Тим паче тут ось тупіковий заїзд, проїзду в нас немає. У нас тільки там машини можуть їздити, ось там проїжджати. Тут ні.
Тут у нас раніше мала бути отам дорога, бо там от навіть є такий як пройом зроблений під, під дорогу, там мала бути дорога. Але дороги не буде, переіграли, зробили ось так от тупікову вулицю. Фактично, ми хазяїва однієї, другої і третьої ділянки. І в нас лише один тут сусід, з яким ми цю ділимо дорогу. І він нормальний, адекватний, він не проти, щоб якби цю дорогу звузити, бо нам же ж її робити. Получається, насипати і все остальне. Єдине, що на там аж на тому стовбурі іде електрика. Тут опори нема. Є опора тут, але вона на ній, виходить, тільки цей сусід запітаний. А на тій опорі оцих дві ділянки, ця і ця. Фактично просто треба буде ще далеко тягнути. Не знаю, в общем. Поки будуватись ніхто нічого не буде. Просто мислі вслух для того, щоб якби там. Ну і от така от історія. І про сосни. Тут, бо у цій ділянці було всюди розсипано, багато їх наса... не насаджено, вони самі насіялись. Тут те ж саме польові трави, такі квіточки, всякі таке. Просто будемо косити його і з часом заросте газончиком, буде рівненько. Ось такі от маленькі сосенки, це вони вже дали приріст нам. Це я попересаджував. Ось так от. Да, да, Андрюх. Да, я понял. Так, тут приріст є. Тут теж приріст є. Тут таке от бадилля. Це воно від раундапа так посихалось. Приріст є. А ось, хочу показати, велика сосна. Екскаватором викопали, пересадили, і вона померла. Жалко, гарна сосенка. Можна було і залишати, я просто не знав, що вони не, не беруться рости. І ось, бачите, який приріст. Це вже свіженький вдалося. Попересаджувався. Цей забор треба репетирувати, бо він такий собі, хиленький вже давно городок. А це бадилля росте, блін. Прискав, прискав, воно все одно росте. Зараза така. Ось така сосенка. І тут ми ще посадили горішки. Ну, на пророст. Зараз вони вже ось такий вигляд має горішок. Це крупний такий, три штуки в ладонь поміщається дорослої людини. І ось один. Сьогодні їх полию, не знаю. Треба буде їх десь пересадити. А, їх чотири. Раз, два, три, диви, чотири, п'ять. О, то їх вже добре тут зійшло. А це всохла зараза. Я й не бачив. Наче два було, а вже їх чотири. Чи п'ять даже. Блін, прикольно. Горішки. Горішки попересаджуємо, потім будемо смакувати. Або здавати, коли виросте. Так, тут у нас якась серйозна стройка.
Люди собі фундамент. О, підвал зробили гарненько. А заблок, мій любимий матеріал в кавичках. Ладно, тут їхні проблеми. Ну, в общем, такі от квіточки тут ростуть гарні. І воно тут все на ділянці. В общем, якось так. Лайки, підписки, поширення. Виїжджайте за місто жити. Там менше людей, менше негативу. Щастя.